Легенда про український віночок. Ішла одного разу дівчина по калину, зустрів її парубок та й каже: "Знімеш вінок, моя люба будеш". Матуся дівчині веліла не знімати вінок. Але парубок такий гарний був, і говорив він красиво, а його лагідний погляд зігрівав серце. І зняла дівчина вінок, а парубок враз перетворився на страшного дядька та вкрав її. Тому люди кажуть, що вінок є захистом від нечистої сили, а ще символом слави, перемоги, святості, щастя, успіху, миру, сонця й молодості. Виготовляють традиційний український вінок з 12 квітів: деревію, барвінку, мальв, калини, незабудки, безсмертнику, чорнобривців, любистку, волошки, ромашки, червоного маку й хмелю. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!